Привіт, друзі! Вітаю вас в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І поки ви звикаєте до нової цифри на календарі, ми вже повертаємось до вас у стрічку новин з новим оглядом, адже техніки, в тому числі і смартфонів, стає тільки більше, тож і надалі будемо в цьому розбиратися. Сьогодні у нас на черзі смартфон від бренду Motorola. Це Moto G п'ятдесят п'ять, тож чи заслуговує він вашої уваги у новому році та чим взагалі може вас здивувати, давайте дізнаватися разом. Ви на каналі Кібернетики, мене все ще звуть Ігор, і новий рік – це, здається, ідеальний час, щоб зануритись у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Кожен огляд ми традиційно розпочинаємо з пакування та комплектації, і сьогодні не виняток. Тож Moto G п'ятдесят п'ять прийде до вас у фірмовій коробці, але без фірмового запаху парфюмів всередині, що натякає нам на бюджет гаджету. Проте коробка тонка, як у флагманів, а це означає, що правильно, те, що блоку живлення нам тут очікувати не варто. І я, чесно кажучи, думав, що і чохла тут не знайдеться, але ви отримаєте приємний бонус від Moto, тому що смартфон одразу ж з коробки прийде до вас у силіконовому прозорому чохлі. Оце, я розумію, захист при доставці. Я вже неодноразово раніше казав, що смартфони Moto мені подобаються, але все ще є певний сум від відсутності блоку живлення в комплекті, тому що, ну, хотілося б його таки отримувати. Але при цьому в коробці ви знайдете якісний провід ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A, скріпку і трошки документації. До мене доїхала версія смартфону в лісовому сірому кольорі, і це у нас пластик, матовий, приємний і максимально практичний. Якщо ж ви хочете виділятися з натовпу, то можете обрати варіанти в зеленому або ж фіолетовому кольорі. Вони, в свою чергу, виконані з екошкіри, і тут все залежить насправді від ваших вподобань. Як на мене, головне те, що жоден з варіантів гарантовано не буде постійним магнітом для ваших відбитків пальців. Тут можна вліпити і вподобаєчку за практичність. Грані смартфону прямі, але не гострі, тож в руці він лежить приємно, і вони, маються на увазі грані, вмістили всі необхідні роз'єми, навіть порт три з половиною міліметри для ваших провідних навушників. Звук тут, до речі, стерео. Також на гранях традиційно гібридний слот під дві сімки або ж сімку та ес ді-карту вам в допомогу, ну і сканер відбитка пальця в кнопці живлення. В новому році вони гірше в компанії Moto точно не стали, такі ж швидкі і надійні, як і раніше. І підсумовуючи враження по дизайну, смартфон виглядає топово. Мені подобається особливо те, як Moto обігрують блоки камер, які не є класичними подіумами, а навпаки доволі таки плавні.
Як на мене, це одне з найкращих рішень на ринку. В руці Moto G п'ятдесят п'ять теж лежить дуже і дуже комфортно. Він всього вісім міліметрів в товщину і важить сто сімдесят дев'ять грамів. Цікаво, що версії з екошкіри на декілька міліметрів відрізняються загалом по розмірам і важать на цілих три грами більше. Різниця абсолютно незначна, тож цей смартфон просто чудовий за габаритами та дизайном як для вас, так і для вашої мами чи дитини, і ну, підходить практично всім. Мені дуже подобається. Прям, прям красиво. Дуже красиво зроблено. Проте не на пластикову задню панель ви будете тут дивитися щодня. Ну, точніше, можливо, на неї теж, але взаємодіяти вам доведеться переважно з дисплеєм напряму. Moto G п'ятдесят п'ять отримав ай пі ес дисплей з діагоналлю шість цілих сорок дев'ять сотих дюйма, який має співвідношення сторін двадцять до дев'яти та займає вісімдесят шість відсотків передньої панелі. Роздільна здатність тут Full ейч ді плюс зі щільністю пікселів чотириста п'ять пі пі ай та частотою оновлення сто двадцять герц. Тобто з точки зору характеристик тут все на рівні. Єдине, до чого можна хоч якось придертися, це несиметричні рамки з усіх боків, але, по-перше, це цілком нормально в цій категорії, а по-друге, це ніяк не відволікає і не бентежить. Мене так точно. А от як ви ставитесь до підборіддя в смартфонах, напишіть в коментарях. Взаємодіяти зі смартфоном приємно, він швидкий і плавний, перегляд ваших улюблених фільмів чи наших відео на YouTube теж комфортний. Кольори тут насичені, але якщо для вас вони насичені занадто, то їх можна легко налаштувати під себе, і тут ми плавно переходимо до теми налаштувань, тому що Moto G п'ятдесят п'ять працює на фірмовій системі Hello Moto на базі Android чотирнадцять, і система ця максимально інтуїтивно зрозуміла та не перенавантажена тонною різних меню. Це, по суті, є ідеальний Android для вас, а найприємнішим для мене стало те, що тут одразу ж з коробки вас чекає Gemini замість Google Асистента, тобто ви отримуєте штучний інтелект від Google, який уже готовий виконувати ваші завдання, відповідати на ваші запитання і загалом вам максимально допомагати.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Окрім цього, Moto G п'ятдесят п'ять працює на процесорі від Mediatek Dimensity сімдесят двадцять п'ять. Це шестинанометровий восьмиядерний процесор середнього рівня. Його результати в тестах ви зараз бачите на власних екранах, вони, власне, очікувані. Зірок з неба цей смартфон не ловить, але тримається добре. Для роботи системи цього вистачає сповна, і тут все стабільно і красиво. Навіть в ігри пограти можна. Мій улюблений паб джі йде на налаштуваннях, і хоч смартфон не позиціонує себе як ігровий, проте якихось серйозних фризів чи підвисань у мене не було. Під час тривалої ігрової сесії він, звісно ж, нагрівається, проте точно не критично. І аби трошечки вбити часу, якщо вам треба перезарядитися, він годиться.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
А що тут по пам'яті? Чую я ваші запитання і одразу ж на них відповідаю. Moto G п'ятдесят п'ять отримав з коробки вісім гігабайтів оперативки з можливістю гібридного розширення вдвічі і двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища. Проте не забуваємо про наявність слоту під ес ді-карту, тож цього повинно вистачити сповна. А от чого в смартфоні іще повинно бути багато, це, звісно ж, ємності акумулятора, аби смартфон тішив вас своєю автономністю. Отакі от підв'язки у нас і переходи в новому році. Тут у нас акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, цифра звична, тож і живе смартфон стабільний один день активного використання. Проте, якщо ви не такий вже й активний користувач, то і два дні він витримати може. Проте основна фішка цього смартфону і його акумулятора – це не об'єм, а наявність тут швидкої зарядки тридцять ват. Ну, це якщо ви придбали або ж уже маєте відповідний блок живлення такої потужності. Для тих, хто заряджає смартфон вночі, це, звісно, нічого додатково не дасть, а от ті, хто часом підзаряджається в обід, цінуватимуть кожен додатково отриманий відсоток. До речі, напишіть в коментарях, скільки у вас відсотків заряду от прямо зараз. Для зйомки фото та відео на цей смартфон у нас доступні цілі три модулі. Це фронталка на шістнадцять мегапікселів, основний та надширококутний модулі на п'ятдесят та вісім мегапікселів відповідно. Надширококутний модуль при ідеальних умовах дасть вам змогу зробити доволі пристойні знімки і навіть макро, проте переважно більшість часу ви будете користуватися таки основною камерою, і це, ну, реальність буття, кажу з власного досвіду. Основна камера не дивує і не розчаровує. Результати теж зараз на ваших очах. Вдень це доволі непогані насичені знімки з приємною кольоропередачею. Теж стосується і фронтальної камери в цей період часу. Якщо ви знімкуєте виключно при сонячному освітленні, то проблем виникнути не повинно. З настанням темряви смартфону стає, звісно, що складніше. Тут з'являється додатковий шум, зникають деякі деталі, проте зафіксувати пам'ятний момент у вас однозначно вийде, і якщо поруч буде хоч якесь джерело освітлення, то вийде цілком пристойно.
Друзі, не забуваємо про тестування відеокамери, і це у нас фронталка на шістнадцять мегапікселів, яка може максимум знімати Full ейч ді тридцять кадрів на секунду, в принципі, без права вибору. Все, просто знімаєте Full ейч ді І пишіть в коментарях, як вам мене видно, як вам мене чути, тому що тут доволі шумно, поруч їздять машини, віє трошечки вітерець. Е, така от приємна весняна погода посеред зими. Е, пишіть в коментарях, як вам, а ми будемо дивитися на основний модуль. Основна камера Moto G п'ятдесят п'ять, п'ятдесят мегапікселів, Full ейч ді, тридцять або ж шістдесят кадрів на секунду. Можете обрати, що більше подобається вам. Е, трошечки, здається, щось і стабілізує, тому пишіть в коментарях, як вам подобається чи не подобається, як, е, відеозйомочка, як звук, як загалом ваш настрій. Теж напишіть в коментарях, а ми будемо підбивати підсумки.
Moto G п'ятдесят п'ять, як на мене, повинен стати топом продажів, адже об'єднав в собі і стильний дизайн, і солідну продуктивність, і навіть штучний інтелект з коробки. Мені цей смартфон дуже навіть сподобався, тож можу рекомендувати його і вам. А от свою думку про цей гаджет ви можете написати в коментарях, тож давайте дізнаємося, чи співпали наші вподобання сьогодні. Ну і загалом в коментарях можете писати побільше всілякого і різного. Нам буде приємно все це почитати і дізнатися вашу думку про все навколо. Ну і підписуйтесь на канал, якщо досі чомусь цього не зробили. Тицяйте на вподобайки та дзвіночки, які обов'язково задзвонять, коли прийде відповідний момент. А я дякую, що додивилися до кінця це відео, і зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.